Мушу вам зізнатись, я вирощую гриби вдома. Вже на перший раз замовляю грибницю і через тиждень збираю врожай. Процес захоплює і вражає. Сьогодні вам покажу, як у мене ростуть рожеві гливи. Унікальний продукт, який є тільки у grow-some. Процес вирощування грибів зовсім не складний, але дуже захоплюючий. З коробки зрізаємо кришку і робимо хрестоподібний надріз. Пшикаємо водою два-три рази на день і спостерігаємо за ростом. У перші дні грибочки можна сплутати з цвіллю, але з кожним днем буде все цікавіше і цікавіше. На цьому кадрі грибам вже три дні. А тут чотири. Це п'ятий день, день шість, сьомий, восьмий, дев'ятий і сьогодні десятий день. Вони виросли просто величезними. І нам час збирати врожай. Викручуємо всі грибочки з грибниці і можна готувати собі щось смачненьке. Хочу також провести дослід. На коробці було написано, що можна отримати ще один-два врожаї. Для цього треба зволожити місце, де росли гриби, заклеїти його і відправити грибочки в темне вологе місце. Через тиждень розкажу вам, чим все закінчилось. Цікаво вам?